Миколай приходить до всіх, навіть до безхатченків. В Івано-Франківську безкоштовно нагодували потребуючих. У святковому меню борщ, макарон з котлетою, чай та бутерброд.
То хай приходять люди, ми спеціально для них і працюємо, щоб хоч чимось окрасити наше буденне, тим більше свято Миколая. Хоч йому буде приємно, що про них думають. Ну, різна ситуація буває в людей, ну, але ми повинні допомагати своїм громадянам, чим можемо.
Лілія без житла вже 10 років. На вокзалі знає про всіх і про все.
Там працівники є, що стирають.
Живе в будинку нічного перебування. Каже, їй там добре, має де переночувати та помитися. Так само вона має родичів з квартирою, однак там не живе.
Мої батьки повмирали, а я сама виписалася із квартири, то було давним-давно, і той казав, неправда, через перший свій кримінал. І моя мама з сестрою, ну, попросили б, я виписала, що там їхні ті маєтки їх не вкрали. А я дурна, що було ще 10 років тому, що був другий начальник, ну, директор цього заведення. Ну і так і в мене сестра є, просто я там лишаю свою одежу, що маю залишити, бо можна і тут і гуманітарку дають, і рушничок, і мило, і шампуні, все необхідне є.
Акцію милосердя напередодні Миколая організував будинок нічного перебування. Його директор Іван Боберський каже, доброчинці активно допомагають дітям, пенсіонерам, учасникам АТО, а про цю соціальну ланку ніхто і не згадує.
Також є солодкі подарунки до Миколая.
Завдяки таким благодійним обідам навіть виявляють нових безхатьків.
Соціальний працівник проводить консультацію, тобто розповідає їм про можливості закладу, про яку допомогу вони можуть отримувати. Іде зима, тому люди повинні знати, куди вони можуть звернутися, коли настане така якась ситуація непередбачена.
Напередодні зими потребуючим також роздавали теплий одяг, який виділив благодійний фонд «Карітас».
Обіцяють, вже обіцяють, морози, то зима йде.
Протягом півгодини теплим обідом нагодували майже три десятки людей. Кожен з них також отримав подарунки та солодощі від Миколая. Ліліана Хомишин, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.